Найрозповсюдженіша стаття White Collar Crime під час військового стану – це стаття 191 Кримінального кодексу. І що ж вона передбачає? Привласнення через втрати чужого майна, яке було ввірено особі або перебувало її віданні. Про що мова? Мова про те, що, наприклад, ваше підприємство є учасником державної закупівлі, виграло тендер, виконало його без нарікань замовника. Але з часом ви дізнаєтесь, що по відношенню до вашого підприємства відкрите кримінальне провадження саме за частиною 4 статті 191. Де ж Нацпол вбачає склад злочину? Все дуже просто, дитячою мовою. Значить, ви поставляли прапорці для держави, і вони коштували 1 гривню державі. Нацпол проводить дослідження і встановлює, що середня ринкова вартість таких прапорців по ринку 90 копійок. Як вони досліджують? Вони відкривають OLX або сайти виробників і порівнюють ціну. Саме у 10 копійок різниці Нацпол і вбачає завданий матеріальний збиток державі. Підтверджується цей збиток товарознавчо-економічною експертизою. От і весь склад злочину. Я хочу звернути вашу увагу, що приклад з гривнею і 10 копійками – це, звичайно, лише приклад. І суми значно більші. На жаль, орган досудового розслідування переважно не враховує специфіку самого товару і його відмінності від тих, які є в інтернеті, і саме тих, які замовили держава. Тому, якщо ви хочете захистити свої права і інтереси в рамках кримінального провадження, звертайтеся до фахівців. А ми дуже знаємося саме на White Collar Crime.